На що дівчині найбільш слід звертати увагу при виборі чоловіка? Найважливіше, на що дівчині слід звертати увагу при виборі майбутнього чоловіка, це моральні якості та релігія. Що стосується матеріального достатку, знатності, походження, то це другорядні речі. Найважливіше, щоб наречений був релігійним і моральним. Вийшовши заміж за володаря доброго характеру та релігійності, жінка нічого не втратить. Якщо він утримає її, то втримає за звичаєм по-доброму, а якщо розведе, то й розлучення дасть належним чином. До того ж, людина релігійна і моральна стане благословенням і благодаттю для неї та для її потомства. Вона навчиться в нього благій поведінці та релігії. Якщо ж чоловік не буде таким, то дівчині слід віддалитися від нього, особливо якщо він з тих хлопців, які нехтують молитвою або вживають спиртне. Прибігаємо до Аллаха за захистом від подібного. Що ж до тих, хто зовсім не молиться, то вони не є віруючими, і віруюча мусульманка не може вийти за нього заміж, а вони не можуть одружитися з мусульманкою. Жінці важливо сконцентрувати свою увагу на релігійності та моральності майбутнього чоловіка. Що стосується рівності походження, то якщо це має місце бути, то це краще. Бо посланець Аллаха, нехай благословить його Аллах і вітає, сказав: «Якщо до вас прийде свататися той, чиєю релігією та моральними рисами ви задоволені, то видавайте за нього заміж. Однак, якщо буде і рівність походження, положень майбутнього подружжя, то це краще».